Слава Господу, дорога церква, мир і благодать Божа нехай прибуде з нами на цьому місці. Написано, де двоє чи троє зібралось в ім'я Господнє, там Він є серед нас. Ми сьогодні зібралися на це місце для того, щоб прославити нашого Святого Отця. Ми прийшли на це місце для того, щоб подякувати Йому, щоб звершити цю жертву хвали і, і вдячності за, те, за все те, що Господь зробив для нас. Ми приходимо на це місце завжди для того, щоб отримати від Бога особливе слово, слово підтримки, слово живе, яке проникає до глибини сердець наших, яке відділяє нас від цього світу, яке відділяє нас від гріха. І ми дякуємо Богу, що Він є серед нас. Ми дякуємо Богу, що Його любов і Його милість явилися в Сині Ісусі Христі, який зійшов на цю землю для того, щоб спасти тебе і мене. І написано, що Бог вибрав нас. Не ми вибрали Бога, а Бог вибрав нас. Бог вибрав нас і привів на це місце для того, щоб ми дякували Йому. Нас є за що дякувати Йому? Алілуя! Давайте піднімемо і скажемо: Господь, я дякую Тобі. Я дякую Тобі. Слава Йому, слава Йому, Господь! Ми дякуємо Тобі, що цього дня, цього ранку ми проснулися. Бо ми знаємо, що сотні, тисячі людей по різним причинам вони не встали сьогодні на свої ноги. Господь милостивий до нас. У нас була спокійна ніч, і наші очі цього ранку відкрилися. І Господь, Він любить, коли ми дякуємо Йому. Сам Ісус Христос, Він був вдячний. Написано, що взяв хліб, подякував і преломив. Написано в іншому місці, що коли він прийшов до гробу Лазаря, то що він зробив? Він спочатку сказав, підняв очі свої до небес і сказав: «Отче, я дякую тобі, що ти почув молитву мою». Господь чує твою молитву? Чує. У нас є багато свідоцтв, коли Господь відповідає на наші молитви. У нас є багато свідчень, і сьогодні вони будуть звучати, коли Бог відповідав на наші молитви. Господь нас навчає і говорить, щоб ми були вдячні. І читаю місце із Святого Письма, в якому написано: «Хваліте, хваліте Господні раби, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословенне ім'я Господа, відкрийте йому уста свої». Читаю ще один псалом. «Хваліте Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилося Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Амінь». Правда Господня.
навіки. Амінь. В цьому світі все міняється. Міняється влада, міняється економіка, курс долара пригає, піднімається. Ми міняємося з вами, ми старіємо, ми змінюємося в своїх характерах, в своїх уподобаннях, вподобаннях, у своїй якихось, якійсь любові до чогось ми змінюємося. А Господь, написано, вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Слава Йому, що Він є наша твердиня, що Він є та основа, на яку ми можемо спертися і бути впевнені, що Він нас ніколи не підведе. Ми люди, ми з вами є, знаєте, ну, непостійні. Ми, ми змінюємося в своїх якихось уподобаннях. І написано, що надіятися на людину – це все рівно, що спертися на поломану палку. Ви спирались на поломану палку? Думаєш, ну ось зараз зіпруся, і вона мене підтримає. Вона хрусть і зламалася. Так, такі ми люди, такі ми люди. І туди, і від цього нікуди ми не дінемося. Ми хочемо, ми прагнемо до того, щоб бути такими, як Христос. Ми хочемо бути вірними, і Господь нас вибрав для того, щоб ми були вірні. Господь вибрав нас для того, щоб ми були схожі на Нього в своєму характері, в своїх вчинках. І сьогодні я хочу зачитати це одне місце із Священного Письма, і хай це місце буде сьогодні таким, знаєте, ключовим для нас. Написано в післанні до Солунян: завжди радійте, безперестанно моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас. Ви хочете виконати волю Божу в своєму житті? Амінь. Я хочу. Я хочу в своєму житті виконати волю Божу. Бог каже, за все дякуйте. За все дякуйте і непрестанно хваліть Його ім'я. Ключове слово «за все». Нам добре дякувати, коли добрий врожай. Нам добре дякувати, коли ми здорові і в нас повні, ми повні сили. Нам добре дякувати, коли діти при нас наші, коли батьки наші живі, коли маєтки наші цілі, коли роботу маємо. Нам добре за це дякувати. А коли дякувати, коли півроку без роботи? Як дякувати, коли посадив чотири відра картоплі, а зібрав чотири відра картоплі? Як дякувати, коли кришу осколки якогось снаряда побили? Як тоді дякувати? Але Господь нас навчає. Ви пам'ятаєте історію про одного мужа, якого брати продали в рабство? Хто знає, як його звати? Йосип. Ви пам'ятаєте цю історію? Пам'ятаєте, коли брати його кинули спочатку в яму, а потім їхав караван, і вони взяли його, продали. Ви можете уявити, що було в нього на серці тоді?
У вас було, коли вас ваші друзі, або ваші рідні, або просто вас предавали, коли вас підставляли, коли вас називали винними тоді, коли ви були б невинні, коли казали, це він сказав, а мене там і навіть рядом не було. Пам'ятаєте ці історії? Коли серце наповнялося горіччю, комок здавлював горло, і ти думав, ну хіба так може бути? І от цього чоловіка був, була така ситуація. Але Господь, Він бачить набагато наперед. І Він знає, що Він робить з тобою і зі мною. І все, що Він робить, написано, що призваним по Його волі все на добро. Все, що стається в нашому житті, все, що, всі обставини, які трапляються в нашому житті, Господь посилає для того, щоб нас укріпити, щоб нас утвердити, для того, щоб нас ближче до себе при, приблизити. Коли нам погано, ми тоді найбільше взиваємо до Бога. Коли ми нам добре, ми, коли ми веселі, коли ми, ми, можливо, забуваємо. Бо нам добре. А коли нас болить, ми шукаємо лиця Божого. І Бог каже, що все, що робиться по волі моїй, вам на добро. І цей чоловік, Йосип, коли пройшов певний час, каже, ви задумали були на мене зло, та Бог задумав на те добре. Бог задумав на те добре. І ще коротку таку розкажу неканонічну притчу. Одного разу один чоловік, це був цар, поїхав десь в ліс на охоту. І з ним був його оруженосець. Він зарядив його ружьо, цар стріляє, патрон вилітає і відриває царю пальці. Царю пальці відриває. Цар каже, ти такий, як ти міг? Ти мене зробив калікою на все життя. Я тебе уб'ю щас. Той каже, цар, то все на добро. Яке добро? Я тебе посажу в темницю, ти побачиш, яке тобі буде добро. Посадив його в темницю. Пройшов рік, цар поїхав десь в інший поход. Попали вони там в плен, царя взяли і хотіли принести в жертву своєму Богові. Але коли побачили, що цар, він є трохи неповноцінний, він є без одного пальця, вони кажуть, ми не можемо своєму Богу принести неповноцінне. Взяли його і вигнали.
Цар приходить, бігом прибіг в ту темницю, де той сидів раб, каже, я тобі дякую, я тобі дякую, що через тебе таке сталося, я залишився живий, я тобі дякую, вибач мене, ти цілий рік не бачив своїх рідних, я, я просто вибачаюся перед тобою. Він каже, цар, я тобі дякую. Каже, а за мені за що? Цар, ти уявляєш, якби ти мене не закрив в темниці, то я б поїхав з тобою. І мене б принесли в жертву. В кожних обставинах, які приходять в наше життя, ми маємо бачити руку Божу. І я хочу вас підбадьорити. Господь, Він піклується про тебе у всіх обставинах. І навіть ти думаєш, що де, Боже, ти? Де, Боже, ти зараз, коли мені дуже важко? Пам'ятай, Господь з тобою. І це є причина ще раз і ще раз подякувати нашому Господу. Це є причина ще раз і ще раз воздати йому хвалу, тому що Він на Голгофському хресті заплатив велику ціну і зробив набагато більше, ніж ми сьогодні можемо зробити тут для нього. Хай це свято, воно не закінчиться тільки цим днем. Нехай хвала і подяка із наших уст лине кожного дня. Ти проснувся, скажи, Господи, я дякую Тобі, що я лежу в ліжку, а не десь в якійсь, в якомусь окопі чи в якійсь землянці. Я дякую, Боже, що мої очі бачать. Я дякую, Боже, що я можу їсти і пити, що в мене є що їсти і пити. Я дякую Богу за ті врожаї, які ми маємо. Ми за все будемо дякувати.